Глянув почту, прийшло мені письмо з Варшави. Мабуть, довідка про несудимість. Зараз відкрию, подивлюсь. Як ви вже зрозуміли, то
Ніхуя.
це була не довідка про несудимість, але про все по порядку. Всім привіт! З вами Borisovich і моє нове відео. І буквально зараз, 10 червня, в понеділок, ми їдемо з вами в консульство України в Канаді. Я в п'ятницю ввечері зайшов на їх сайт, ввів свій номер і там показує, що мій паспорт нарешті доставлено. Я дуже надіюсь, що вдасться його забрати, там не прийдеться танцювати з бубном і тому подібне. В общем, про це все знаємо ми разом з вами вже в цьому відео. А також я розкажу, чому поляки не дали мені довідку про несудимість і ще багато-багато чого цікавого. В общем, погнали! От вже добрався до консульства і стоїть отакий Бентлі прикольний. Капець красавець, а? Не знаю якого року, але гарний автомобіль. Праворукий. Шикарно. Коротше, йду зараз знаємо, що там всередині.
Господи, допоможи.
Так, називаємо ліфт, не пам'ятаю, вроді би третій поверх. Оббивка в ліфті, така як в палаті в дурці, нічого не міняється. Все, прибув я на місце, я вже тут завсігдалий.
Здесь, да?
Ну да.
И оно все подтянуто потом.
Угу. Народу, в принципі, як завжди тут. Це в футбол грали. Американський, такі толпи ходять. Єс. Прийшов знов на пошту, вчора прийшло мені письмо з Варшави. Думав, з довідкою про несудимість, відкриваю, почитав, а там ні, я не поставив тут підпис, і вони мені прислали його все назад. Он написав, що висилаю новий. І що ж, буду чекати якось так. Отаку от херню мені прислали, що немає підписа, не підписаний, і вже я підпис поставив, бо тут нічого не було.
Пропало все.
Був такий стікер приклеєний, і все. Відправляю повторно, ще місяць чекати, а може й два. Все, готово. 7 доларів і полетіло знову. Брехав, не 7 доларів, а 6,88. Буде йти 8-10 днів до Польщі. Такі монетки ще продаються на пошті, он з королем. І не тільки, Канада. 108 баксів. Якимось драконом 15 доларів. Рік дракона. Прикольно. Якраз монтую відео, яке ви зараз дивитесь. І трошки вам розкажу про ці бланки. Силочки на них я залишу в описі, щоб ви могли скачати, кому потрібно. Ось такий один бланк. Тут ви пишете свій номер песель, номер паспорту, наприклад. Далі Фамілія, ім'я, ім'я батька, матері, дату народження, дівоче прізвище матері, місце народження, наприклад, України, українець, місце проживання, наприклад, в мене зараз це Канада, куди потрібно, я писав до документів в Канаді. Тут ставлю галочки картотека карна, картотека особ позбавлених вольності і не забудьте підпис, якого в мене не було. Це один бланк. І другий бланк – це отакий Request for Police Certificates. Тут пишете ваше ім'я, фамілія, тут ім'я на українській мові, дату народження, тут Україна, тут, наприклад, чоловік чи жінка, тут українець, адрес в Канаді, тут, де ви проживали останні роки більше 6 місяців, підпис і дату. Це якби супровідний лист до цієї заяви, що Канада дійсно потребує цих бумаг від Польщі. Ну, він не обов'язковий, зразу ж кажу, але хтось його прикладає, хтось ні. Я вирішив його покласти, хай собі буде, їсти не просить. І ще сюди роздруковуєте лист про оплату. Я робив через ПКО Банк польський, там в PDF можна буквально він на А4 видає, що ви це все по реквізитах оплатили, потім його будьте роздрукуєте і прикладаєте теж сюди. Отаких три листочки відправляєте і все. Конверта зворотнього не потрібно. Попередній лист я відправив 23 квітня, відповідь мені прийшла 6 червня. От рахуйте, це 5 тижнів я чекав. Зараз відправляю повторно і ще приблизно стільки, я думаю, прийдеться чекати. А що поробиш, сам винний. Але, в принципі, я ще чекаю одну довідку з Ізраїлю, яка готується 2 місяці. От десь вони мають приблизно в один час бути, що, в принципі, мені й підходить. Якось так. Оплачуєте по реквізитах. Ось, наприклад, ви відкрили 30 злотих, деталі сделки, показати підтвердження, і вам PDF файл видає, який ви можете роздрукувати, його роздруковуєте і додаєте до цих двох заяв. Три бумажки відсилаєте. В принципі, все. Зараз покажу, як розносять газети тут. <laughs> Як в фільмах. Пацану не видають теж паспорт. Коротше, жінкам видають, приїжджає навіть сім'я, дають там дружині, дочці, а чоловікам не віддають паспорти. Зараз піду я пробивати, що там. Там сваряться, там потрібно в паперовому виді документи, ВЛК, все подібне. В них вроді є, але все рівно паспорт не віддають. Ось люди стоять в черзі, всі понаписували вже заяви. Я в тому числі хочу, щоб мені надали письмову відповідь, чому мені не віддають паспорт, чи порушують законодавство України. Вони це обґрунтовують тим, що це просто прийшла їм вказівка зверху. Після 18 числа приїжджайте, будь ласка, згенеруйте QR-код через Резерв Плюс. Якщо ви там пройшли умовно ВЛК, все у вас в порядку, тоді ми вам віддамо паспорт. Хоча це нереально, якщо я поїду в Україну, мене звідти ніхто не випустить.
А в іншому випадку паспорт просто не віддадуть. Я і інші люди вирішили написати ці заяви, щоб на них прийшла якась письмова обґрунтована відповідь, чому ці паспорта не віддають. Можливо, це в майбутньому знадобиться, там, не знаю, отримати якесь громадянство по біженству, якщо в мене лишать документів, не знаю. Поки що так, чекаю їхньої відповіді і заїду до них після 18 числа. Згенерую цей QR-код, що вони тоді мені скажуть. А поки що на цьому все. В общем, в сухому остатку виходить така херня, що після 18 травня вони не приймають заявки від чоловіків взагалі на оформлення нового паспорта, не беруть. Я про це говорив з чоловіками, які там чекали. І після 18 травня не видають паспорти. До 18-го вони видавали, я успішно забрав довідки, ті, про які я говорив в попередньому відео, а з паспортом я не встиг. Ну нічого, я почекаю до 18 червня. У мене є цей резерв плюс, у мене є там військовий квиток, я надіюсь, там ніяких проблем не буде. Хоча, як то кажуть, був би чоловік, стаття найдеться, вони можуть видумати, що там поїдь в Україну, пройди військово-лікарську комісію, тоді віддамо. А це нереально, бо назад ніхто не випустить. Коротше, побачимо. Поки маємо те, що маємо, а ситуація досить складна. Да ладно, що в мене така ситуація, що маю свій паспорт до 29-го року, а є такі люди, які прилетіли, наприклад, з Манітоби, да, кілька тисяч кілометрів, доньці там дружині паспорт дали, а йому не дали, хоча вони подавали всі разом. І вони сидять там під дверима, сказали, ми звідси нікуди не підемо, поки не віддасте паспорт. І це дуже страшно, тому що, ну, законних підстав ніяких немає. Той самий резерв плюс чи Міністерство оборони ніякого відношення не має до міграційної якоїсь служби чи консульства України. Вони просто так роблять, щоб чоловіки повертались на Україну як максимум, а як мінімум, щоб їх обложити там якимись штрафами в майбутньому, мабуть, позабирати майно, так далі і тому подібне. В общем, будемо бачити, як ця ситуація буде розгортатись. Я буду тримати вас в курсі, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб нічого не пропустити. А також, кому буде цікаво, я записав відео нашого спілкування з представниками консульства. Можете послухати, там буквально, мабуть, буде хвилин 10, я його лишу вже в кінці цього. Хочете слухайте, хочете не слухайте. І до зустрічі в новому відео. А поки всім пока!
Ну, я обновила, вона пише там, що мені. Бо не може обновити мої дані, тому що я жив колись в Горлівці. Після Горлівці я жив в Маріуполі. І вони не бачать взагалі, що я жив в Горлівці.
Дивіться, вам треба після 18 числа тоді в резерві зробити витяг і з ним підійти. І такі ми не приймаємо військово-облікові документи,
Я. Ну, погано, бо ти ж ніби Україну дала, так? Чи ні?
Ніби Україна, але це ж інший орган.
Інші що?
Це інший орган, це не Міністерство оборони. Ми не знаємо, які. Якщо хочете, я можу написати запит туди, чи вони дійсні.
А там з вивіскою це все.
Так а що мені з той облік, якщо мені пишуть, що дані уточнюються?
Нема обновлених даних, то вони ніякі консульські послуги не дадуть.
Якщо вони мені не обновляться, ну то не буде інформації
Ну, якщо я Польща, це то
Якщо подав, а потім прийшов забрати, можуть.
по мене, так? І я не зможу забрати паспорт. Пише
Я подав теж за день перед тим, як
Так, а як він буде, якщо уточнюється?
Я не
Не видно.
Бо мусить бути підтверджений, так, або щось там стоїть чи не стоїть. Але я не можу стояти, бо я знятий.
Та мені так, не дуже інтересно. Мені з Дії там кажуть, що приймають з Дії.
Так а що мені робити? <laughs> Ви мені прислали смс, що мій паспорт готовий. Ну, не ви, ваш орган, але.
Деякі люди казали, що приймали з Дії, але в мене в принципі, то що я не думаю, що
Ну, ні, я розумію. Ну, звичайно, я би не прийшов сюди. Бо я ж не узнаю ніякої інформації, то що мені кожен раз приходити стояти в черзі, щоб узнати інформацію, яку мені треба вам подати, щоб ви мені дали паспорт.
У мене вже не помінявся.
Так що на сайті? На сайті написано, що до 18 червня можу подати паперовий.
Ну там це ж таке. Я думаю, там без різниці.
Чому?
Я бачу, що деякі люди пишуть, що їм приймали і на PR, і на refugee. З Дії більш-менш
Так я розумію.
без черг.
Так як може бути, я з 18 року там не живу?
Ну це залежить від сервісу. Але подивитися.
Розумієте, мені два дома забрала, ну, разрушили їх, ніхто мені ні копійки не дав і хоче зараз мені, щоб я якісь документи обновив.
Натурі можна у нотаріуса завірити, то що 200 перекладуть, там 72 30.
Я не розумію, що коїться.
Ну, але краще всього отримати від консульства.
Так ні, а я коментую вас, тому що це ж Україна, так? Ви же представник держави, я з вами.
Консультура та організація України.
Так, але я тільки громадянин, а ви представник. Я вас питаю, ви не хочете мені давати паспорт, а я вам принес ніби.
Але краще всього отримати від консульства. Довідку
Ні, ну я приніс ці документи, які написано в вашому сайті, що можна принести паперові документи, так?
Будь ласка, пишете заяву, заповнюєте на національний запит, ми дамо запит військовий комісаріат, якщо вони скажуть, що у вас все в порядку,
А як може бути все в порядку, коли я ж вам дав дані, у мене вже і так не все в порядку. Я ж вам дав от підтвердження, що дала мені держава Україна, от тут є такий значок, що я не все в порядку у мене. Що з іншої сторони написано, що я навіть в військовий час.
Я
2005 рік.
Типа через закупили.
2005 року
Який момент? Я став бачити, або в мене рука появилася, або нога.
Що ти прийдеш і поновиш свою інформацію. Тому який сенс?
Ні, так а ви ж не знаєте, яка причина в мене.
Я не
Але то ж розумієте, тут є якийсь код, правильно?
Оновите дані.
Ні, я розумію, то є якийсь код, який можна узнати. Ну який код?
Це компетенція Міністерства оборони, розумієте, не Міністерства.
Так а що мені робити? Їхати в Міністерство оборони в Україну, щоб.
Повідомлення, що не Це було, ну, все рівно очікувати, щоб ти пішов
Звичайно. Але ви ж сказали, вам треба дані, я вам дав.
Ні, це не це. Дані автомат.
Якби не було, це резерва не буде.
Ну я обновив, але вона не хоче обновляти. Бо вони.
Дати дані,
Україна не знає про мене нічого.
Зробите витяг і подивитесь, що у вас написано в витягу.
що не знаю де ти,
Я ще цих витягів не бачила.
Вони поїхати, сенсу замовляти
Ви можете
Ні, ну так. Так а що то? Я просто не розумію.
Можливо, поговорити
Я не розумію, що мені робити, ви паспорт дали, але не даєте. То що мені сказати, що Україна мені не видає паспорт, тому що я чоловік?
Якщо є до кінця, то максимум до кінця.
Ну так виходить. Так що мені треба писати?
Але якщо область
А от это образець, так?
без кінця просто буде.
Звичайно, що мені боятись, ну.
Ну, тут видають довідки про несудимість, але вони мали би видавати ще почати з 12 і до першої, їх нема просто.
Так а що мені далі написати вам, віддати? І потім що, ви мені якось проінформуєте?
Вони би підійшли на апаратурі, треба чекати. Вони видають зразу з 12, бачу, що нікого нема, просто йдуть.
Але є якась шапка, щоб я знав, як ту заяву написати.
Їх нема. Я жінка каже, що нема.
Так виходить, якщо 18 травня не обновляться мої дані, то нема смисла получати паспорт, так?
Або відійшли, або вже. Вони мали би до першої йти, видавати. Повернутися так. Найкраще так до 12 прийти тоді зразу. Взяти
Якщо я ж не знаю, як буде у вас.
Так, але я коли оформлював, не було ж резерв плюс, ну так? Коли я оформлював паспорт і отримав його, не було. Ну, я розумію, я що, ну, тут бесполезный разговор, я зрозумів, що ви нічого не віддасте, поки вам це не скажуть. Але я просто не розумію, навіщо тоді я прийшов.
Це не зовсім до мене.
Ну так ви ж видаєте паспорти.
Ну так, але ви мали ознайомитися з інформацією.
Так, я знайомився, я вам приніс вам дані, ви мені кажете, це не може бути.
2005 року, я перепрошую, ви не.
Ну так а якщо не існує більше Горловки з 2014 року, Маріуполя з 2022, ну то що я можу зробити? І ви не можете знати, і ніхто не знає про ці дані, бо Україна не має цих даних.
Ви маєте особисто з'ясувати свій статус як військовозобов'язаного.
Так я знаю, у мене ж є папер. У мене ж є папер, що я не військово зобов'язаний, тому що я.
Там написано обмежено придатний.
Так, тому що я маю хвороби, ну.
Обмежено придатний це не А?
Але це ж статус. Це ж статус.
Так, але ви маєте уточнити, обновити свої дані військовозобов'язаний 18 травня.
Доброго дня. Я за паспортом.
Слухаю вас. Військово-облікові документи є?
Військово-обліковий, що вам потрібно, скажіть?
Обновлені дані з 18 травня або по QR-коду з резерву плюс.
А QR-кода немає.
QR-код ще не оновлюється, він буде з 18 травня.
Ну, у мене
Перепрошую, черга. Вам треба прийти Ви тоді сформувати цей QR-код з 18 червня і підійти.
А чому з 18-го? Чому не зараз? Ось.
Тому що не формується QR-код і не робиться витяг. Розумієте?
Так в мене ж є он, будь ласка, на обліку, все як.
Я не можу, це ваш телефон. Я його ж не прикладу, правильно?
А що вам потрібно? Військовий квиток потрібно.
Ні, мені потрібен витяг, який буде сформований після 18 червня.
Так до 18 червня закон ще не діє.
Який закон не діє? Він діє з 18 травня.
З 18 травня діє. А там чорним по білому написано, що ви.
Ну, давайте ще один по кругу підемо. Там написано, що мають бути або оновлені дані військового квитка в паперовому вигляді, будь ласка, після 18 травня, або ви можете сформувати після 18 по QR-коду і підійти.
Ну. Зараз. Тобто ви не віддасте, поки не. Ну.
Поки не буде QR-коду, на жаль, я не можу видати.
Так це ж незаконно.
Будь ласка, пишете заяву, напишемо вам письмово. Довільно. Я вибачаюсь, я не можу вести з вами бесіду закон чи не хочете, пишете скаргу, ми надамо письмово.
Тобто, щоб отримати, мені потрібно після 18-го прийдіть з QR-кодом на телефоні підійде вам, чи вам треба з бубном танці тут, я не знаю.
З QR-кодом, якщо ви роздрукуєте витяг цей, то це трошки пришвидшить вашу.
Пришвидшить. Тобто не факт, що ви віддасте ще його.
Ні, ми віддамо, але просто нам треба буде переслати по QR-коду на нашу електронну адресу, роздрукувати, потім видати. Якщо ви це зробите, то ви отримаєте паспорт зразу на вікні, не будете чекати ці 10-15 хвилин.
Тобто, розкажіть мені алгоритм. 18 числа я отримую витяг.
Ви, якщо в витягі все у вас в порядку, дані оновлені, стоїте на обліку і все там не написано нічого такого, що ви маєте з'явитися, або щось таке, ви приходите і отримуєте паспорт.
Далі що мені потрібно зробити? Стою на обліку. Да. Просто з бумажкою.
З бумажкою і з телефоном з QR-кодом.
Угу.
Це все.
А якщо щось не так, то їхати в Україну, получати і повертатись назад, правильно?
Якщо щось не так, то відповідь.
Добре, дякую. Да. Я написав заяву, зареєструйте її, будь ласка. Підпишіться, хто там, що до чого. Це ви надішлете результат на почту, да, чи як?
Може, на пошту можете прийти забрати, як вам забрати?
Ну, а коли буде готово?
Ну, я постараюсь сьогодні, завтра максимум.
Зробити, так? Добре, тоді я в середу
Ну, це не залежить від того, коли підпише консул, тому, знаєте, ви тут вказали
Ну, тобто на середу може бути готово, так?
електронну пошту вкажіть хоча б, щоб ми написали.
Зараз я напишу.
Я вибачаюся, ви пишете заяву, що ви не
Так, а мені нікому не дають. Прийшов кримінал. Чекай 18, щоб прийшов QR-код, по-перше. Або їдь в Україну, привозь паперові документи, що ти пройшов
Ми читаємо, що
профосмотр.
Так, є. Але ж скажіть.
Старі лохматі є зі старими.
Що?
Borisovich,
Так, Borisovich. Але ж резерв плюс і всі ці остальні облікові документи не мають нічого спільного до паспорта. Чому так відбувається?
Я не бачу.
Ви їм пишете заяву.
читайте законодавство.
Так в законодавстві пише, що
Може,
Але 100% мені.
взагалі
Так, що ви не пускали, чому?
мають віддати до 18-го. Ну, вони ж пишуть, що.
Це було, коли було призупинення бойових дій. Призупинення було з 23 по 18 травня. І в цей проміжок часу ми всім видавали, хто подався раніше. А з 18 числа, коли вже закон вступив в силу, вже не видаємо через те, що треба військово-облікові документи.
Тобто QR-код.
QR-код.
Як буде в мене QR-код, я прийду до вас і віддасте без проблем.
Буде QR-код, будь ласка.
Навіть в бусик не погрузите.
Абсолютно.
Добре, до зустрічі. Я в середу заїду після обіду.